До вітального слова запрошую голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. І насамперед ще дякую Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» за підтримку організації цього заходу і особисто Олегу Ярославовичу.
Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, втретє відбуваються бандерівські читання. Вони народилися в буремні дні нашої революції, революції гідності, переможної для нас революції. І тоді частина з вас була присутня, коли в революційній Київраді вперше започаткували ініціативу проведення бандерівських читань. І саме тоді бандерівські читання стали дуже помітним явищем в суспільному житті України, незважаючи на те, що весь інформаційний простір був заполонений тими ідеями, які лунали тоді на Майдані. Але ми, українські націоналісти, виходили на революцію гідності не тільки заради того, щоб Україна європейсько інтегрувалася, не тільки через те, що державою керував злочинний режим Януковича. Ми виходили на революцію, тому що вважали, що в Україні має відбутися справді українська національна революція. Ми виходили на революцію, тому що ми розуміли, що основний наш ворог – це є Москва. Москва, існування якої буде тривати до того часу, поки Україна не зможе своїми ідеями, своїм конкретним поступом розвалити цю до того часу могутню імперію на багато дрібненьких менших країн. Я би хотів сьогодні побажати усім учасникам третіх бандерівських читань наснаги і плекання того революційного духу, того нонконформізму, який витав тоді, три роки тому, у ці знамениті лютневі дні дві тисячі чотирнадцятого року. Шановне товариство, відбудова і закріплення самостійної соборної української держави – це є та мета, яку поставили перед собою наші прадіди, і ту мету, яку ми маємо нині за честь робити справою свого життя, прагнути і усіляко долучатися до її реалізації та завершення. Для нас, для українських націоналістів, ніколи не було таємницею, хто є основним ворогом України і звідки виходить основна загроза для нашої нації і для нашої держави. Це, власне, ця опанована бісами імперіалізму Москва. Націоналісти впродовж сотні років ведуть боротьбу з нею. Зусиллями наших героїв українські землі були звільнені від радянської влади. Ми домоглися знищення і заборони комуністичної партії і тої системи повалення болванів Леніна по всій Україні. Пригадуєте, як восьмого січня дві тисячі тринадцятого року на початку нашої Революції Гідності впав Ленін на Бесарабці, що стало початком повалення тих символів по всій Україні. Ми започаткували з вами процес декомунізації в Україні. Однак це лише перший етап, але дуже важливий етап нашої боротьби. Недарма у своїй праці «Перспективи української революції» наш провідник Степан Бандера писав, цитата, «Мета наших визвольних змагань – це повне унезалежнення від Москви через побудову суверенної соборної української держави. Не може бути нічим підмінена. Сама зміна режиму і устрою Росії при будь-якому унезалежненні від України є, не є ні ані суттю, ані етапом українського визволення. Як по московському боці немає інших діючих сил, тільки імперіалістичні, що найбільш ворожо ставляться до визвольних змагань України і інших народів, так само і з нашого боку супроти них може бути тільки одна постава – відпір і боротьба. Боротьба з Москвою, з большевизмом, з кожною іншою формою її загарбницького імперіалізму, аж до повного визволення, потім, поки московська нація не виречеться своїх намагань поневолювати Україну і інші народи та не погодиться жити з ними в мирних взаєминах на засаді пошанування самостійності і всіх прав кожного народу. Кінець цитати. Цими словами провідника Степана Бандери говорилося і застерігалося нас, сучасників, від політики капітуляції перед ворогом. І саме на ці граблі, на превеликий жаль, але з завидною регулярністю, щоразу наступають ліберальні, ненаціональні очільники української держави. У ці часи нашої історії найчастіше ставалося так, що причиною поразок і катастроф нашої нації були хаос і безлад в головах владної еліти. Владна еліта чомусь ніколи не встигала за рішучістю українських патріотичних революційних мас. А навпаки, постійно намагалася загравати з ворогом. З ворогом по правді жить. Так хотіла і хоче українська влада. Коли на вимогу ворога намагаються протягнути в Конституції України капітулянські, антинаціональні, антидержавні зміни про такий собі особливий статус, коли таємно облаштовує з тим же ж ворогом фінансові оборудки, не впроваджує санкції. Але це все є надійний шлях до чергової катастрофи, але зовсім не до перемоги. Ще одна цитата. Перемогти рецидив історичних особливостей та баламутств може лише чистий, незаплямований крутійством і компромісами зі злом український націоналізм. Вийде переможцем з важкого, але величного змагання проти сатаністської большевицької Москви. Кінець цитати. Власне, ці слова і пророчі слова, сказав би, Степана Бандери підтверджені історією. Бо лише націоналізм, бо лише націоналісти у всі часи залишаються єдиним вірним щитом своєї нації.
Хотів би згадати один приклад, коли на початку січня, січня цього року, фактично місяць тому, після багатьох бандерівських новорічних смолоскипних маршів, які українські націоналісти традиційно проводять тепер уже по усій території України, один з таких собі провідних відомих ліберальних інтелектуалів написав блог про так звану глорифікацію Бандери. Він неохоче визнав, що багаторічні риторичні вправи на тему «Постать Бандери розколює Україну і східняки ніколи не приймуть Бандеру» не дали результату. І як тільки влада перестала нагнітати істерію на Сході, причому це була штучна антибандерівська істерія, а люди на власні очі переконалися в небезпеці з боку Москви, тоді Бандеру на Сході почали приймати позитивно. Так написав оцей так званий ліберальний інтелектуал. І він це написав з якимсь таким, ем, з якоюсь такою шкодою, з відсутністю ентузіазму. Він сказав так: і прийматимуть дедалі більше Бандеру у всій Україні. Для нього це була велика шкода. Але, товариство, для нас, українських націоналістів, навпаки, це є визнання нашої боротьби. Згадайте, будь ласка, десять, може п'ятнадцять років тому назад гасло «Слава Україні! Героям слава!», бандерівське гасло, воно не те, що не сприймалося, за нього цькували. Більше того, та ви згадайте на Майдані, коли це ще була не революція гідності, а так званий Євромайдан, деякі відомі артисти, громадські діячі виходили на сцену Майдану і навіть намагалися на голосування поставити питання, щоб заборонити, щоб на Майдані віталися гаслом «Слава Україні! Героям слава!». І наскільки швидко, саме через поступ націоналістів, саме через те, що українські націоналісти були рушійною силою, власне, Революції Гідності, наскільки швидко українське суспільство стало думати через призму націоналістичних окулярів. Наскільки швидко страх, навіяний ще в свій час комуністичною пропагандою про страшного Бандеру і поганих націоналістів, він почав зникати, а навпаки, оці, власне, бандерівські, націоналістичні, справжні, щирі українські ідеї заполонили українське суспільство. Але нам не можна розслаблятися і тішитися з того факту. Сьогодні ми бачимо дуже велику загрозу. Ми бачимо, що, власне, антинаціональні, ліберальні, інтелектуальні деякі течії починають все далі чим більше впливати на українську владу. І тому наші треті бандерівські читання, вони покликані не тільки для того, щоб обмінятися думками, вони покликані для того, щоб українська Національна гуманітарна еліта, яка частково представлена тут, в цьому залі, в особі науковців, в особі національних інтелектуалів, в особі політичних діячів, в особі наукових, громадських діячів, повинна сформувати, власне, ту ідею і той дух, який має бути якби стимулом для діяльності теперішньої влади. Тобто ми з вами, в першу чергу, наукова, інтелектуальна українська еліта повинна тиснути на ту владу, впливати на ту владу, щоб влада думала націоналістичними мірками, а не капітулянськими ліберальними принципами. Ми маємо змінити цінності цієї влади, якою би вона не була. Так само я би хотів сказати, є дуже важливо, що сьогодні в цьому залі представлені люди з різних націоналістичних організацій. Знаєте, друзі, нам завжди вдавалося в критичні моменти знаходити спільні можливості і спільні якісь ідеї для нашої боротьби. Але скажіть мені, будь ласка, чому, якщо під час Революції Гідності ми змогли домовитися, бодай би тактично, з ненаціоналістами, домовитися заради реалізації нашої мети повалення режиму Януковича з людьми, які сповідують інші ідеї, то чому ж ми сьогодні, при теперішній ситуації, не можемо знайти спільної мови? І я хочу сказати, ми знайдемо ту спільну мову. І, власне, ці треті бандерівські читання, вони є дуже серйозним поштовхом до того, щоб українська націоналістична ідея, яка уособлюється сьогодні багатьма, і це дуже позитивно, різними націоналістичними організаціями, щоб це була ідея, яка буде впроваджена в українське суспільство через українську владу. Це є дуже важливий момент і мета нашої сьогоднішньої дії. Звичайно, сьогодні Степан Бандера як символ, як ідея, як легенда є тим, що об'єднує українську націю. Націю, яку потрібно мобілізувати сьогодні, націю, яка свідомо, які історичні завдання повинна вирішити. І я переконаний, що ми цього обов'язково досягнемо. Вітаю усіх ще раз учасників третіх бандерівських читань і бажаю плідної праці і найосновніше, щоб ця праця не пішла на марно. Ми українці, ми на своїй Богом даній землі, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!